Що, якби я сказала вам, що в Бородянці народилася дитина з картою України на тілі? Що ця карта показує не теперішні кордони, а ті, які будуть у дві тисячі двадцять сьомому році? І що ця дитина не просто медичне диво, а живе пророцтво про повернення всіх наших земель. Друзі, я двадцять п'ять років працюю акушеркою. Прийняла майже три тисячі пологів. Бачила близнюків, сросшихся немовлят, дітей із рідкісними вадами. Думала, що нічим мене не здивуєш. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року довів, що я помилялася. Мене звати Олександра, я з Бородянки. Так, тієї самої Бородянки, де знайшли масові поховання. Де кожна вулиця пам'ятає окупацію. Працюю в місцевій лікарні, де ми приймаємо пологи для всього району. І саме тут, у місті, яке пройшло через пекло, народився хлопчик, що несе на своєму тілі карту нашого майбутнього. Це сталося в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я працювала нічну зміну, була втомлена після важкого дня. О десятій вечора привезли роділлю, Ірину, двадцять вісім років, з сусіднього села. Перші пологи, ускладнення, треба було діяти швидко. Коли ми завели її в пологовий зал, відбулося щось дивне. Світло почало мигати, хоча з електрикою все було нормально. У приміщенні стало незвично тепло, наче хтось увімкнув обігрівач на повну потужність. Але нічого не працювало, повітря стало щільним, наче перед грозою. Ірина була дивно спокійною. Навіть коли переймання посилилися, вона не кричала, не панікувала. Просто дихала, дивилася в стелю і шептала щось, схоже на молитву. Я запитала, чи все гаразд, а вона повернула до мене голову і сказала спокійно: «Все буде добре, він особливий». Я знала це з першого дня. Пологи тривали до півночі. Рівно о дванадцятій нічна тиша розірвалася першим криком немовляти. Здорова дитина, хлопчик, три кілограми шістсот грамів. Я перерізала пуповину, готувалася передати його медсестрі для обробки. І тоді почула задишку. Медсестра Галина, жінка років шістдесяти, побожна, стояла як заклякла, дивилася на дитину широко розплющеними очима. Руки тремтіли, я різко обернулася, думала, щось не так із дитиною. Але хлопчик дихав нормально, плакав здорово. «Що таке?» – різко запитала я. Галина мовчки показала пальцем на спинку немовляти. Я придивилася, і серце завмерло. На всю спину від шиї до поперека розтягнулася велика родимка. Але це була незвичайна пляма. Це була ідеально точна карта України. Кожна межа, кожен вигин кордону, навіть Крим – все було чітко, ніби накреслене олівцем на шкірі.
Я застигла. двадцять п'ять років практики, і я бачила родимки всіх форм і розмірів. Але щось таке точне, таке географічно правильне – ніколи. Це неможливо. Родимки утворюються хаотично, випадковим скупченням меланіну. Вони не можуть повторювати політичні кордони з точністю до кілометра. Я торкнулася пальцем шкіри. Тепла, навіть гарячіша за решту тіла. Обвела контур. Ідеальна Україна. Але потім помітила щось ще дивніше. Східний кордон простягався далі, ніж має бути. На родимці були території, які зараз належать Росії. Білгородська область, частина Курської, Воронезька межа. «Що це, лям?» – прошепотіла я. Ірина, ще лежачи на ліжку, втомлена, але з ясними очима, сказала тихо. «Це дві тисячі двадцять сьомий рік. Це те, яким буде наш кордон. Я бачила це у снах». Я подивилася на неї, потім знову на дитину. Медсестра Галина перехрестилася, а я, практична, раціональна людина, раптом відчула, як по спині біжать мурашки. Ми перенесли дитину під лампу, щоб розглянути детальніше. Покликали старшого лікаря, Петренка Василя Ілліча, чоловіка років шістдесяти, який працює в цій лікарні ще з радянських часів. Він прийшов незадоволений, думав, ми турбуємо через дрібницю. Але коли побачив родимку, застиг. Дістав окуляри, нахилився ближче. Мовчав хвилину, потім дві. Нарешті випрямився і тихо сказав. «Я не можу це пояснити. З медичної точки зору це неможливо». Ми розглядали родимку годину. Під збільшувальним склом з'явилося ще більше деталей. Міста позначені темнішими плямами, річки – світлішими лініями всередині темної пігментації. Карпати мали текстуру, гірський малюнок у родимці, а три місця світилися особливо тепло. Доктор Петренко приніс термометр-сканер, виміряв температуру в різних точках родимки. Крим на півтора градуси тепліший за решту шкіри. Донбас – на градус. Зона біля російського кордону тепліша на півградуса. Решта тіла дитини мала нормальну температуру, тільки карта горіла. Це медично неможливо, повторював доктор. Родимки не можуть мати диференційовану температуру, вони не можуть повторювати географічні форми, і вони точно не можуть показувати політичні кордони, яких ще не існує. Галина, яка все цей час мовчки молилася в кутку, підійшла ближче. А може, це не медицина? Може, це щось інше?
Я хотіла заперечити, хотіла знайти раціональне пояснення, але не могла. Всі мої знання, весь досвід говорив: такого не буває. А воно лежало переді мною, дихало, рухало крихітними ручками. Ранком, коли Ірину перевели в палату, я залишилася з нею поговорити. Хлопчик спав у ліжечку поруч, загорнутий так, щоб родимка була прикрита. Але я знала, що вона там, не могла викинути з голови. «Розкажіть мені», – сказала я. «Ви казали, що бачили це у снах». Ірина кивнула, погладила сина по голівці. З першого тижня вагітності почалися сни. Я завагітніла в березні під час повітряної тривоги в Києві. Ми з чоловіком ховалися в метро, а коли вийшли, щось змінилося. Відчула це одразу. Перший сон прийшов через тиждень. Я стояла посеред поля, а небо розкрилося. Не грім, не блискавка, просто розкрилося, як завіса. І звідти спустилося світло, увійшло в мене. Прокинулася з відчуттям, що ношу щось більше за дитину. Вона розповідала, а я слухала, забувши про час, про інші справи. Її голос був спокійним, але слова звучали як з іншого світу. Другий сон дитина говорила з мене. Голосом, який не міг належати ненародженому, він сказав: «Я несу карту, я показую шлях, вони мають побачити, куди йти». Я не розуміла тоді. Потім сни стали детальнішими. Я бачила дві тисячі двадцять сьомий рік. Бачила святкування, людей на вулицях, прапори. Бачила кордони, що змінилися. Бачила, як частини Росії, близькі до нас, вибирають приєднатися. Не через завоювання, через волю. Вона дістала зі столика маленький блокнот. Я записувала кожен сон. Дати, події, образи. Дивіться. Я перегорнула сторінки. Записи, малюнки, дати. Одна дата повторювалася постійно. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року. День Незалежності, але чотири роки від сьогодення. Це день, коли все завершиться, сказала Ірина. Коли всі землі повернуться. Коли кордони, що намальовані на моєму сині, стануть реальністю. Але чому саме на ньому? Чому така дитина народилася вам? Ірина задумалася. Моя бабуся народилася під час Голодомору. У неї теж була родимка менша, на руці. Але схожа карта України, яка тоді ще не існувала. Як незалежна держава. Бабуся мала дар, передбачала події. Під час війни сказала односельцям, коли прийдуть німці, коли прийдуть наші, врятувала багатьох. Вона казала мені, що в нашій родині кожне третє покоління народжується мічене. Діти з даром бачити те, що приховано. Я думала, це просто легенда, поки не завагітніла, поки не почалися сни.
Ірина погладила хлопчика. Дідусь мій, батько бабусі, вів щоденник. Там був запис, зроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна стала незалежною. Він написав: «Мічена дитина вільної України прийде, коли найтемніше, вона покаже світло». Він помер через рік. Я знайшла цей щоденник минулого літа і зрозуміла. Я слухала, і всередині боролися дві частини. Раціональна казала, це співпадіння, фантазія, бажане за дійсне. Але інша частина, глибша, шепотіла. А що, якщо це правда? Того дня в лікарню почали приходити люди. Хтось почув від медсестер, хтось від родичів Ірини. До обіду біля входу зібралася невелика юрба. Адміністрація спочатку хотіла не впускати, але потім вирішили, нехай люди самі побачать. Приходили старенькі з іконами та свічками. Приходили ветерани, ті, хто воює зараз, на короткій ротації. Приходили скептики, що хотіли розвінчати вигадку. Але всі, хто бачив родимку, виходили мовчазними, задуманими. Один воїн, хлопець років двадцяти п'яти, з позивним «Сокіл», простояв біля ліжечка хвилин п'ять. Дивився на дитину, на родимку. Потім тихо заплакав. Я підійшла, запитала, чи все гаразд. Він витер очі. Я втратив віру. Думав, ми воюємо даремно, що ніколи не повернемо все. А тут, тут написано, що повернемо. На живій шкірі написано. Ввечері прийшов місцевий священник, отець Михайло. Старий чоловік, який пережив окупацію, ховав убитих односельців. Він увійшов із молитвою, благословив матір і дитину. Потім попросив дозволу розглянути родимку. Довго стояв мовчки, торкався пальцями різних точок карти. Нарешті випрямився, перехрестився. Це знак, знак того, що Бог не залишив нас, що обіцянка дана і вона буде виконана. «Отче, ви справді вірите?» – запитала я. Він подивився на мене мудрими старими очима. «Дочко, я бачив стільки смерті, що перестав вірити в збіг. Це дитя народилося в Бородянці, місті мучеників, народилося опівночі, у час переходу. Несе на собі карту, яка неможлива з медичної точки зору. Це не збіг, це послання». Отець Михайло витягнув стару книгу. Є давні пророцтва, записані ченцями Києво-Печерської лаври. Там сказано, коли народ впаде в найглибшу темряву, з'явиться дитя з міткою землі на тілі, і мітка та покаже шлях до світла.
Я думав, це метафора. Тепер бачу, це буквально. Він попросив дозволу благословити дитину публічно. Наступного дня, в суботу, біля лікарні зібралося кілька сотень людей. Священник виніс немовля на руках, показав родимку всім. Люди мовчали, хтось плакав, хтось молився, але всі відчували – це більше за медичне диво, це знак. Я стояла збоку, спостерігала і раптом відчула щось, чого не відчувала роками. З початку війни я втратила віру. Мій племінник загинув під Бахмутом. Я питала Бога, чому? Чому добрі молоді гинуть, а зло процвітає? Не було відповіді, тільки тиша. Але зараз, дивлячись на це немовля, на карту на його спині, на сотні людей, що прийшли побачити надію, я відчула щось, не відповідь, але обіцянку. Обіцянку, що страждання має сенс, що є план більший за наше розуміння. Отець Михайло почав пояснювати, що він бачить у родимці, він вивчав її години, порівнював із старими текстами, з пророцтвами. «Дивіться», – говорив він, показуючи на різні частини карти. Це не просто карта, це календар. Кожна ділянка має свою температуру, свою інтенсивність, і це відповідає порядку звільнення. Крим найтепліший, це означає, що там почнеться. Не через військову операцію, а через внутрішній колапс. Я бачу дату – лютий дві тисячі двадцять шостого року. Четверта річниця повномасштабного вторгнення стане точкою перелому. Донбас – друга зона за температурою. Він звільниться через вибір людей. Місцеві повстануть, скинуть окупантів самі. Це станеться навесні дві тисячі двадцять шостого, коли вони побачать, що Крим повертається. А ці території, він показав на розширені кордони, де тепер Росія, вони прийдуть до нас. Не через завоювання, а через прохання. Регіони, найближчі до України, побачать, як ми відроджуємося, і захочуть бути частиною цього. До кінця дві тисячі двадцять шостого року вони проведуть референдуми. Я слухала і здригалася. Це звучало неможливо. Але ж і родимка була неможлива. Отець Михайло показав на три особливі позначки на родимці. Над Києвом невелика формація, схожа на хрест. Над Севастополем – зірка. Над Маріуполем – коло з точкою в центрі. Це не просто знаки, це дати, події, пояснював він. Хрест над Києвом, Різдво православне, сьомого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Того дня буде зроблено важливе оголошення про нову конституцію, про новий устрій держави. Зірка над Севастополем двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять шостого року. День, коли російський флот почне евакуацію. Не під тиском, а з власної волі, бо зрозуміють, утримувати неможливо. Коло над Маріуполем п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Місто Фенікс відродиться, перші мешканці почнуть повертатися, перші будинки відновлять.
Тиждень після народження хлопчика, якого батьки назвали Богданом, Богом даним, почалися підтвердження. двадцятого жовтня прийшла новина про великий прорив на фронті. Я не звернула уваги спочатку, але медсестра Галина прибігла схвильована. «Олександро, дивіться. Прорив саме там, де на родимці найтемніша пляма». Я взяла військову карту, порівняла з фотографією родимки. Співпало. Район успішної операції відповідав зоні підвищеної пігментації на спині немовляти. Збіг? Наступні три дні принесли нові новини. Кожна успішна операція відбувалася в місцях, де родимка була темнішою, чіткішою. Зони труднощів відповідали світлішим, розмитим ділянкам. Один військовий аналітик, який приїхав неофіційно, подивився на родимку, порівняв зі своїми картами. Вийшов блідий. Це стратегічна карта з майбутнього, кореляція занадто точна, щоб бути випадковою. Я почала документувати все. Щодня робила замальовки родимки, фотографії досі не виходили чіткими, наче щось заважало. Записувала зміни. Бо родимка змінювалася. Не форма, не розмір, але інтенсивність, температура, яскравість окремих ділянок. Наприкінці жовтня північно-східна межа стала темнішою. У листопаді південна зона підсилилася. У грудні кримська частина почала пульсувати, ставала теплішою вночі, прохолоднішою вдень. Доктор Петренко теж спостерігав. Це не повинно відбуватися. Родимки статичні. Вони не змінюються день у день. Але ця, вона жива, наче підключена до самої війни. Богдан ріс здоровим, але незвичайним. У три тижні він не плакав під час звичних турбот. Плакав тільки тоді, коли по телевізору показували новини про великі втрати на фронті. Заспокоювався, коли люди молилися поруч. Ветерани, які приходили подивитися на нього, розповідали дивне. Один сказав: «Я взяв його на руки, а він торкнувся мого обличчя. І я раптом відчув спокій, якого не відчував місяцями, наче хтось зняв тягар». Інша жінка, що втратила сина на війні, тримала Богдана і плакала. Потім сказала: «Я відчула, що мій син не даремно, що його жертва веде до чогось великого. Цей малюк показав мені це». Скептики теж приходили. Один журналіст хотів розвінчати містифікацію. Приїхав з камерами, зі впевненістю, що це обман. Але камери не фіксували родимку чітко, завжди розмито, завжди ніби в диму. Тільки власними очима можна було побачити чітко. Журналіст простояв годину, дивлячись на дитину. Виїхав мовчки. Через тиждень опублікував статтю під заголовком «Я не знаю, що це, але це не брехня».
Ірина розповідала мені більше про свої сни. Один особливо вразив. Я бачила день, коли Крим повернеться. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року, четверта річниця. Вранок. Раптом по всій Україні дзвони починають дзвонити самі. Без дзвонарів. У кожній церкві, в кожному селі. Дзвонять годину без зупинки. А в Криму того ж ранку російські солдати отримують наказ відступити. Не від командування, наказ приходить згори, з Москви. Але його ніхто не віддавав. Паніка, хаос, і вони просто йдуть, тікають через міст, і міст тріскає під ними. Наступного дня наші війська входять без пострілу, люди виходять назустріч із хлібом сіллю, із квітами, плачуть від радості. Вона говорила це спокійно, але з такою переконливістю, ніби вже жила в тому майбутньому. А після Криму – Донбас. Там люди самі піднімуть повстання, побачать, що можливо вийти, і вийдуть. До літа дві тисячі двадцять шостого року весь Донбас звільнений, без великих боїв. Вони самі скинуть окупантів. А потім, найдивовижніше, регіони Росії, що межують із нами, почнуть масові протести. Вони скажуть: ми хочемо до України, тут хаос, там порядок, тут темрява, там світло, і проведуть референдуми. Справжні. Зараз грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, Богдану два місяці. Родимка стала ще чіткішою. Кримська зона помітно тепліша, ніж була при народженні. Лютий наближається. Я змінилася повністю. Від скептика до свідка. Від сумнівів до віри. Моя раціональна освіта кричить, що це неможливо, але моє серце знає, це реальність. Племінник, якого я втратила, тепер має сенс у моєму розумінні. Не те, що біль зник, але контекст змінився. Він поклав життя за той світ, який несе на собі цей малюк. За Україну дві тисячі двадцять сьомого року. Велику, вільну, цілісну. Отець Михайло сказав мені останнім разом: Богдан не просто дитина, він послання. Його тіло – текст, написаний Богом для тих, хто втратив віру. Він каже нам: тримайтеся, кінець близько, перемога вже існує, дивіться, вона тут, на мені. Я розповідаю вам це не для сенсації, не для слави чи грошей. Розповідаю, бо була там. Торкалася цієї родимки власними руками. Відчувала тепло, бачила зміни, спостерігала, як скептики стають віруючими. Записувала співпадіння між родимкою та подіями. За двадцять п'ять років я прийняла дві тисячі п'ятсот сорок сім пологів.
Ніколи, ніколи не бачила нічого подібного. Медична неможливість стала духовною реальністю. Зараз грудень. До лютого дві тисячі двадцять шостого, до першої великої дати з пророцтва, залишилося два місяці. Я буду спостерігати, буду документувати, і якщо двадцять четвертого лютого станеться те, що бачила Ірина, що показує родимка Богдана, тоді ми всі знатимемо, це не фантазія. Це карта дороги додому. Друзі, я кажу вам, дивіться, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Відзначте в календарях. Якщо того дня почнуться події, які неможливо пояснити логікою, якщо Крим почне повертатися так, як не передбачав жоден аналітик, тоді ви знатимете, немовля з Бородянки говорить правду. А якщо лютий підтвердиться, тоді двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року стане днем повної перемоги. Днем, коли карта на спині Богдана співпаде з картою реальності. Тим, хто воює зараз, ви пишете те, що вже написано на його шкірі. Ваша жертва недаремна. Ви будуєте той дві тисячі двадцять сьомий рік. Матерям, що втратили синів, ваші діти поклали життя за майбутнє, яке несе цей малюк. Їхня смерть має значення вічне. Тим, хто втратив віру, приїдьте в Бородянку, подивіться власними очима. Не можна сфотографувати, треба побачити, торкнутися, відчути тепло. Тоді ви зрозумієте. Я підписуюся власним іменем під цією історією. Олександра Мельник, акушерка Бородянської районної лікарні. Я ризикую репутацією, ризикую тим, що мене назвуть божевільною. Але мовчати не можу, бо я бачила, торкалася, свідчила і тепер свідчу вам. Підпишіться на канал. Я повертатимуся з оновленнями. У лютому після першої великої дати, влітку дві тисячі двадцять шостого, коли Донбас має звільнитися. У серпні дві тисячі двадцять сьомого, коли карта має стати реальністю. Поділіться цим відео. Не для переглядів, для надії. Бо є люди, які втратили останню іскру віри. Розкажіть їм, дитина народилася. Карта намальована, майбутнє написане на живій шкірі. Слава Україні! Слава тим, хто вірить у неможливе. Слава тим, хто бореться за те, що вже існує в пророцтві. дві тисячі двадцять сьомого року ми зустрінемося на святкуванні у вільному Криму. Богдан буде там, дворічний хлопчик із картою на спині. Картою, яка стала реальністю.